Вітаю вас на каналі SmachnoGrad. Сьогодні ми приготуємо смачний та соковитий м'ясний рулет. Для цього нам знадобиться куряче м'ясо стегна, бекон, сіль, перець, пергамент, фольга та моток ниток. Зі стегна зрізаємо зайвий м'якіш, щоб воно стало рівним та пласким. Цей м'якіш можна використати в приготуванні іншої страви. Стегно відбиваємо з обох сторін. Викладаємо шматочки щільно один до одного. Додаємо сіль та перець та трохи натремо м'ясо. Рівним шаром викладаємо бекон. Обережно згортаємо наш рулет. Обмотуємо рулет ниткою. Зручніше простягати нитку знизу вздовж дошки. Загортаємо щільно в пергамент. Потім перекладаємо на фольгу та знов ретельно загортаємо. Та відправляємо в розігріту до двохсот градусів Цельсія духовку на сорок хвилин. Витягаємо з духовки та даємо десять хвилин постояти. Обережно знімаємо фольгу та відкриваємо пергамент. Рідину вибираємо в чашку. Видаляємо нитки. Нарізаємо на менші шматочки та перекладаємо у глибокий посуд. Поливаємо бульйоном, який зібрали перед цим, та відправляємо в холодильник. Після повного охолодження рулет легко нарізається. Рулет вийшов гарний, соковитий та дуже смачний. Смачного!